Кращими за гори можуть бути тільки гори. Старий як світ вислів, але коли стоїш отак серед вершин та хребтів, хіба посперечаєшся? Команда «Україна вражає» знову у Карпатах. Але повірте, це буде безумовно особлива серія. Ми вперше побачимо їх наживо. Звідси, із маленького карпатського села Кваси піднімемося на найвищу точку українських гір – на Говерлу. О, я так розумію, ви наш гід сьогодні?
Да, Алексей.
Вибач, заплуталась. Слухайте, я відверто скажу вам, хвилююсь.
Не надо волноваться. Дойдем куда надо.
Гарантуєте?
Гарантирую.
Ну, пішли.
Ну, идемте.
Піднятися на Говерлу можна за годину від підніжжя. Ми ж ідемо справжнім туристичним і водночас найкрасивішим маршрутом, щоправда, довшим, кілометрів так на тридцять. Знаєте, що я зрозуміла? Тут практично нереально загубитись. На маршруті до Говерли скрізь є отакі спеціальні маркування. Я, чесно, не очікувала, що це буде так важко.
Разве тяжело?
Скільки, скільки це ми пройшли?
Всего лишь восемь километров.
Так. <laughs> Зовсім трохи. Але ми мусимо йти далі. Перша наша естафета – це полонина Менчул. Там знаходиться одне із найбільших високогірних пасовищ України. Ціле село, уявляєте?
Идем?
Пішли?
Идем.
Судячи з того, як дзвонять дзвіночки, ми на місці. Фух, нарешті привал. Тепер приємна екскурсія. Село пастухів більше нагадує хутір, але неймовірно колоритний. Корови, кози, вівці. За певну плату тут все літо пасеться худоба із нижніх сіл. Здається, хлівів тут більше, аніж хат. Аго! Є хтось? А ви пані Василина?
Так.
А мене Валерія звуть.
Хорошо.
Мені вас е, рекомендували як найкращу доярку села.
Так, так.
А я хочу теж спробувати. Ви мене навчите?
Научу.
Чесно кажучи, трохи боязко. Отак! Хтось буде красивий вранці. Ой. Щось, щось не сильно у мене виходить.
Я свою першу дойку запам'ятаю на все життя. А можна у вас придбати молочка? Ох і день. Єдине, чого хочеться тепер – спати. Міцно, довго і, бажано, не просто неба. Ну, доярка з мене нікудишня, можливо, хоч туристка вийде. Намет готовий. Команда у мене не з лякливих і не з ледачих. Та навіть для нас, витривалих, початок шляху видався, ну, дуже важким. Але знаєте що? Далі буде. Ранок у горах – це безумовно колорит. Свіже повітря, такі види. Пташки сьогодні замість будильника. Але знаєте, тут так само, як і в місті, хочеться їсти. <laughs> Тому саме час нам приготувати сніданок. Я вчора скупилася в селі, у нас є молоко, є бринза, тому снідатимемо баношем. Справжня гірська бринза. Гуцули поважно називають її золотом Карпат. М-м-м. Ох, і смачне золото у них. Смачного моїй команді! Ідіть їсти! Дорога попереду нелегка, але ми вже на полонині Менчул, на висоті більш ніж півтори тисячі метрів. Це вже удвічі більше за Дубайську вежу, найвищий хмарочос світу. Оце маршрут на сьогодні. Плюс вісімсот метрів висоти і десять кілометрів пішки у гори. Ми маємо це зробити. Скелясті круті підйоми, тоненькі лісові стежки, сонячні полонини. Шлях до найвищої української вершини однозначно випробовує на міцність. Але скільки краси та відкриттів! І, на моє здивування, знайомств. Гуцульська одежа, сопілка, і з ними завжди собаки. Це карпатські чабани, неймовірно колоритні і говірки. Їхні мелодії чутно звідусіль. Лише на цьому чорногірському хребті влітку облаштовують з десяток овечих загонів. Слухайте, а ми вас чекали на полонині, не дочекалися. Так хотіли овець доїти, але <laughs> довелося доїти корову. Ще й не вдало.
Ви кожен день їх водите?
А я же.
Рано та й вечір. Двоє рано ходять, двоє після обіду.
Від обіду. Після обіду. Є така пісня, що каже, що на високій полонині пасеться овечка. Сходяться всі люди з нашого містечка.
Сходяться і всі люди, і всі вівці.
Да, з кожного селища.
Бачите, це такий дитячий садочок для овець карпатський. З чого починається?
Так. Рано встаємо, доїмо, закнігуємо молоко, щоб виробити сир овечий. Потім проварюємо на вурду, виготовляємо. І все.
Відверто я й не очікувала, що у горах стільки людей. Що триста метрів – нове знайомство. І на цьому, нагадаю, найдовшому шляху до піку українських Карпат лише справжні туристи. Це, без сумніву, особливі люди. А ще у горах прийнято вітатися. Обов'язково.
Добре утро.
Добрий ранок. Добрий день.
Доброго дня і усмішка незнайомця – це неабияк підбадьорює. Адже попереду Говерла. За попередні два дні у диких Карпатах моя команда відчула силу силенної емоцій. Експедиція до піку України розпочалась важко. Величезний рюкзак, спрага, пекуче сонце, десятки скелястих кілометрів. Але безумовно вражаюче. Неймовірні простори, запаморочливі краєвиди і фантастично близькі зорі. Серпантин за серпантином, маленька верхівка, за нею більша. Бувалі туристи кажуть, наші Карпати – гори для відпочинку. Можливо, але для дуже активного. От тепер я розумію реальне значення слова «круто». Це найкрутіший підйом в моєму житті. Відстала від групи, але я це зробила. Та попереду головне, і це підштовхує. Гора Петрос, Чорногора, третя за висотою в Україні і перша для нашої команди. Погляньте, на самій маківці на нас чекало насправді вражаюче відкриття. Дерев'яна каплиця на висоті дві тисячі двадцять метрів. За легендою, колись на верхівці цієї гори знайшли кам'яний хрест. Тоді люди й вирішили тут встановити маленьку церкву.
Як символ єднання православних вірян. І справді, тут на висоті охоплює відчуття спокою і свободи. Свободи від земних буденних думок. А ще відкривається один із найкрасивіших видів на Говерлу. Здається, вже рукою подати до нашої цілі. Але насправді між нами ще десять кілометрів, та вони варті витрачених сил. Підніжжя найвищої української гори – це суцільні зелені горби, всіяні смереками, самшитом, чорницями. Тож, як підете нашим маршрутом, готуйтеся, що постанете перед вибором – дивитися довкола чи все ж таки під ноги. Які відчуття на висоті дві тисячі шістдесят метрів? Відчуття шаленої втоми і відчуття шаленої радості. Радості від перемоги над собою, перемоги над природою і радості бачити Україну з цієї висоти. Тепер я на сто відсотків впевнена, Україна вражає. Лишився ще один штрих. Давай. Позаду тридцять виснажливих і неймовірно цікавих кілометрів. Попереду багато приємних і незабутніх спогадів. Ось воно. Вистраждане, але чесне підкорення. Говерла наша! Схочете повторити наше сходження? Стартуйте від села Кваси. Це за п'ятнадцять кілометрів від Рахова. Раджу йти компанією. Не забувайте про маркування, а ліпше мандруйте у супроводі гіда. Спорядження можна взяти в оренду. Денна вартість комплекту для однієї людини в середньому триста гривень. Рушайте. І пам'ятайте, Україна вражає.